Він завжди хотів мати свою справу, таке, щоб зробити своїми руками, і це приносило дохід. Він робив кочерги, лопатки для золи, а також ще в той кузні він почав робити ковані шампури з нержавіючої сталі. З ним на фронт я не могла піти, тому що у нас маленька дитина, а якось морально його підтримати мені дуже сильно хотілося. А також я дуже гарно пам'ятала, як він цим захоплюється, як ми починали це все. Було дуже шкода, що коли він вернеться і це знову доведеться починати все з нуля. Перші роботи я пробувала повторити, це були столові набори з нержавіючої сталі, але вони мені давалися дуже важко. Зараз я виготовляю шампури з нержавіючої сталі, прикраси для волосся, оброблюю сокири з гравіровкою, а також роблю садовий декор. Художня ковка – це дуже цікавий процес. Є можливість працювати з різними металами, тому що кожен метал при нагріві веде себе по-своєму. Так само, як дуже є велика різниця в ковці чорного металу, нержавіючої сталі, міді, бронзи. Я знаю, що небагато ковалів, котрі працюють з всіма металами. Я вважаю, що жінка, чоловік, неважливо від статі, має обирати ту професію, котра йому, їй до душі, незалежно від того, хто це.